Єврокомісія збільшила більш як на чотири мільйони євро фінансування третьої фази проєкту «Місцевий розвиток», орієнтований на громаду. Його мета – залучити місцеву владу і мешканців невеликих містечок до поліпшення умов життя. У таких мікропроєктах громада долучається до фінансування, іноді мешканці самі виконують роботи, і це також внесок у спільну справу. В Україні проєкт працює вже понад шість років. Усі учасники оцінюють його діяльність як ефективну. Це і стало головною причиною збільшення бюджету.
Директорка дитячого садка, що у селі Антонівка на Вінниччині, не нахвалить свій заклад. Надто після ремонту його не впізнати. Тут з'явилися вікна, двері і покрівля, яка не протікає, а ще міцна підлога під ногами.
Да. Ні, від радості, ну да, від радості, що приємно, що вже є пол, діти вже мають де, де гратися.
Побільшало і кімнат, тепер є навіть окрема їдальня. Та найбільше жінка радіє вбиральні.
А то ходили на двір діти, ходили, так було холодно, діти ходили на двір, а це вже в нас красота. Ми вже живемо по-сучасному.
Дитячий садок не ремонтували майже півстоліття, розповідають місцеві мешканці. Через брак коштів його відкладали з року в рік. Вирішувати проблему взялася і громада, і сільський голова. Врешті з ремонтом допоміг проєкт ЄС ПРООН «Місцевий розвиток», орієнтований на громаду. Та для мешканців села він став ще й просвітницьким.
Одним словом, я скажу, згуртованості і людяності. Вони не вірили, що це просто так можуть дати гроші і ось це зробити, там все. Зразу дуже не вірили. Ну, побачили вони результат і відгукуються зараз з великим задоволенням.
Неодмінна умова участі у проєкті – це знайти співфінансування. Проєкт відшкодовує до сімдесяти відсотків. Ще п'ять відсотків від кошторису на плечах громади. Решта – кошти сільського та районного бюджетів. Відтак в умовах затягування пасків довелося домовлятися з бізнесом, згадує Олександр Павлов.
Більше року не фінансують, а роботи потрібно виконувати. От ми почали звертатися, знайшли взаєморозуміння, підтримку. І на сьогоднішній день ми працюємо з орендарем нашим на сто двадцять відсотків.
сорок тисяч гривень на ремонт садочка виклали благодійники. Співпраця з ними триватиме і надалі. Вуличне освітлення та ремонт школи – це тільки початок змін, анонсує сільський голова. Тутешня громада знайшла кошти не тільки на ремонт, а й навчилася заощаджувати на електриці, опаленні та гарячій воді. Як? Відповідь – на даху. дванадцять сонячних батарей розмістили на покрівлі будинку. За день вони збирають енергію, яка підживлює акумулятори. В інверторі народжується струм, а гібридна система підігріває воду.
А зимою ми старалися їм зливати на ручки, на кухню гріли воду тепленьку. А зараз як? А зараз? Як діти зараз? Хорошо вам мити ручки тепленькою водичкою?
У запасі завжди чотириста літрів гарячої води, а в разі вимкнення світла садок протримається понад чотири години. Батареї працюватимуть навіть узимку.
Сонця майже немає.
І тим часом ми отримуємо тридцять вісім градусів гарячої води.
Відтак позаздрити тутешній малечі можуть навіть кияни. Гарячу воду і теплі батареї гарантують відновлювальні джерела енергії. З полегшенням зітхає і сільський голова, бо лише на комірному заощадять чи не тисячу гривень.
У них десь окупаємось має бути в загальної системи близько п'яти років, так по плану.
Мобілізувати місцеву владу та громаду задля поліпшення умов життя. Саме цього прагнули фахівці проєкту. І зізнаються, їм таки вдалося.
Людей спостерігається залежність, да? Тобто вони отримали кошти, вони зрозуміли, що хтось їм допомагає, і свої зусилля плюс допомога, вони приводять до гарних результатів, і тому всі громади, всі наші громади, вони активізувалися.
вісімдесят вісім проєктів вже реалізовані тільки у Вінницькій області. З року в рік Єврокомісія збільшує фінансування. Зокрема, кошторис третьої фази – понад двадцять три мільйони євро. Набір учасників триває. Допомогти готові тим, хто має соціально-економічні труднощі.